Безпека дітей зараз основний критерій початку нового навчального року. Школа готується, аби з 1 вересня учні мали не лише красиві навчальні класи, а й надійні укриття на випадок повітряної тривоги. Окрім цього, усі заклади повинні обладнати тривожними кнопками та системами відеоспостереження. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України. І поки одні школи лише починають готуватися, є й такі, де схожі нововведення працюють роками.
В 2018 році, то відразу в мене виникло питання і виникла потреба, що відеоспостереження в закладі освіти – це дуже важливо і дуже потрібно. І тому було тоді я прийняла рішення, що треба це зробити. І ми почали.
За 4 роки Тернопільський ліцей номер 21 обладнали 16 камерами відеоспостереження, а ще підключили в приміщенні тривожну кнопку.
Нею тільки користуються чергові, або якщо в нас чергові чергують з 8 ранку до 8 вечора. З 8 вечора до 8 ранку ночі заступає сторож. І вони всі мають відношення до цієї червоної кнопки. Як тільки щось вони бачать, якісь, загрозу, вони натискають і 3-5 хвилин і приїжджає і міліція або служба охорони.
Камери поставили всередині у коридорах, а також ззовні по периметру ліцею.
В часі війни це особливо актуально. Ми зараз думаємо про те, що необхідно встановити відеоспостереження навіть в укриттях, тобто в наших захисних спорудах, які ми готуємо до початку навчального року. І це теж дуже важливо. Про встановлення відеоспостереження в класах, тобто в навчальних кабінетах, мова не йде станом на сьогоднішній день, бо однозначно це має бути з дозволу батьків.
За безпеку в школах відповідатиме поліція охорони. Тобто в разі загрози дітям, учителям чи приміщенню черговий натискатиме тривожну кнопку і приїдуть поліцейські. Загалом в Тернопільській області така система має запрацювати у всіх навчальних закладах. Окрім цього, порядок наводять і в укриттях.
Що ми плануємо зробити? Це облаштувати підлогу, тобто бетонну стяжку зробити, побілка і штукатурка і побілка стін. Ну і, звичайно, вентиляція обов'язково повинна бути додаткове резервне освітлення. Всі ці моменти мають бути санвузли. Все це ми плануємо облаштувати у нашій захисній споруді.
Війна диктує нові вимоги. Тож як навчатимуться школярі онлайн, офлайн або ж за змішаною системою навчання, наразі батьки ще вирішують. Зрештою, скільки дітей зможе знаходитися в школі в одну зміну, залежатиме від того, на скільки місць розраховане укриття.